Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn крапка com крапка ua, інтернет-магазину Elwinn крапка com крапка ua. Веземо електромотоцикл Elwinn R три в синьому кольорі на нову пошту. Людина захотіла, щоб їй приїхав він в зібраному вигляді, бо в R три трошки більше збирати. Відповідно, холодно, не холодно, а треба їхати. Дорога вже привична, як ви бачили з наших відео. За кермом Андрій. Вигляд в нього бомбезний. Ну, звичайно, на ривках електромотоцикл краще, ніж автомобіль. Хоча хтось напише, та в мене автомобіль, чуть не Ламборджині. <laughs> Вчора якраз викинули відео на YouTube канал про Е В п'ять. Так там таке почалося. Хтось Матіз, хтось Славуту свою рекламує, що кращої немає. Ну таке. Як бачите, на... можна ще і зараз їздити, багато людей їздить на мотоциклах. Є спеціальне спорядження для мотоцикл... для мотоциклістів. Утеплені костюми. У нас був такий покупець, який за зиму позаминулого року чи два роки назад наїздив за грудень, січень, лютий шість тисяч на мотоциклі. Бачите, Київ дуже шв-, не розженешся ні на машині, ні на мотоциклі. Хоча на мотоциклі можна дати зараз між машинками. Просто якщо більша швидкість, то трошки буде Андрію прохолодніше. Зараз приїдемо на нову пошту, я знімлю відео ще з нової пошти, напевно, якщо не забуду, якщо буде черга. Все добре. З вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua і Андрій за кермом електромотоцикла Elwinn R три.
Дякую і до побачення. Все пригнали на нову пошту. Зараз його нова пошта буде сама упаковувати в складеному вигляді так. І відправляти. Добре, все, дякую, до побачення.